Вітаю всіх. Доброго дня, доброго вечора, в кого який час доби, неважливо. Хотів би вам показати одну штуку, як отримати день према зараз безкоштовно. Усім приходило на польову пошту повідомлення про бойовий шлях. Пригадайте свої найкращі бої 2024 року. Коли ви натискаєте на неї, вам видається таке віконечко. Вітаємо! Ваш бойовий шлях зібрано за цей рік. Навіть тут уже вказано, що на знак нашої поваги ви отримаєте один день танкового преміум аккаунту. Як це зробити? Натискаєте на кнопку "Подивитись свій бойовий шлях". У вас відкриється в браузері віконце. Ну, в кого Chrome, в кого Opera, в кого Mozilla, неважливо. Важливо, щоб ви були залогінені під своїм аккаунтом. Ну, я думаю, якщо ви натиснете з-під гри, то ви автоматично залогінитесь. І натискаємо кнопку "Розпочати шлях". Показую, скільки боїв ви зіграли за цей рік, улюблена нація і так далі, і так далі, і так далі. Я не буду свої показувати. Вам це не цікаво. <clears throat> Подивитесь свої. Саме головне, що якщо хочете детально роздивитися будь-який пункт, можна поставити на паузу. Це все дуже зручно, дуже цікаво. Як тільки ви натиснете на наступний слайд, відновиться відтворення. Так само ви можете знову поставити на паузу. Коли ви вже дійдете до останнього пункту, зараз ми долистаємо наші закляті вороги, скільки ми пробігли. Ось. Висвітиться віконце, де у вас буде кнопка "Отримати один день преміум аккаунту". Можете подивитися ще раз свій бойовий шлях, можете поділитись з друзями унікальним ідентифікатором, щоб вони дізнались, як ви провели цей рік. Це все не складно, це все легко. День преміум аккаунта начисляється. Актуально тим, хто давно не грав. Або хто давненько не заходив в гру і у кого вже закінчився преміум аккаунт. Дуже зручно, дуже класно. Що ж, до зустрічі на полях World of Tanks.